Всім привіт від PaniBibliotekarki! Читаємо книжку Арчибальд. Пригоди лисеняти. Алiн де Петiньї, Естель Мадеду. Великі літери для першого читання. Видавництво Віват. День на фермі. У неділю ми вирушимо в дуже цікаве місце, пообіцяв дідусь Олень лисенятам. Увесь тиждень малюки намагались дізнатись, куди ж вони підуть, але так і не вгадали. Нічого не вдієш, дідусь Олень добре оберіг свою таємницю. У неділю лисенята з дідусем вирушили у загадкову мандрівку. Ось ми й на місці, вигукнув дідусь, коли вони пройшли крізь ліс. Так це ж зовсім поруч, розчаровано зауважив Арчибальд. Можна сказати, що й з дому не виходили. Ми завітали до чарівної ферми тітоньки Зузу, повідомив дідусь Олень, посміхаючись. Чарівної? Здивувалась Зора. Зараз переконаєтесь, що ця ферма чарівна. Ходімо. Тітонька Зузу радо привітала гостей. Привіт, соханю! Звернулась вона з посмішкою до дідуся Оленя. Очі старого заблищали, і він усміхнувся у відповідь. Здається, дідусеві подобається тітонька Зузу, прошепотіла Лея. Він їй теж подобається, пошепки відповів Арчибальд. Вона навіть вигадала для нього миле прізвисько. Хочете поглянути на моїх бджіл? Запитала тітонька. Вони роблять лавандовий мед. Йой, ні, вони ж нас ужалять, злякався Зенко, схопивши Зору за руку. Якщо ти не дражнитимеш їх, вони не завдадуть тобі шкоди. Ходімо. Усі рушили слідом за тітонькою Зузу. Серед ароматних кущів лаванди стояли вулики. Навколо діловито кружляли бджоли. Показавши малюкам пасіку, господиня повела їх до свого городу. Які гарні помідори! Вигукнув Арчибальд, роздивляючись городину. І полуниця, додала Зора. І кабачки, підхопив Зенко. Ти правий. Ці зелені овочі справді схожі на кабачки. Але це огірки, пояснила тітонька Зузу. Хочете допомогти зібрати овочі на обід? Так, зраділи лисенята. Нам потрібні три помідори, огірок, дві цибулини, перець, трошки м'яти, базилік і стиглі оливки із саду. А що на десерт?
Запитав Зенко. Звісно, полуниця. Ось, візьми маленький кошик і обережненько збирай її сюди. Арчибальд збирав помідори і мріяв, яку чудову страву вони приготують із них. Усі заходилися готувати обід. Лисенята зібрали овочі й полуницю. Тітонька Зузу принесла оливки, оливкову олію, сіль, перець, тарілку для салату, ножі і, звісно, фету. Я поріжу огірок, визвався Арчибальд. Лисеня обережно взялося до роботи. Арчибальд добре знав, не можна пустувати, коли у тебе у руках ніж. Зора тим часом подрібнила м'яту й базилік. Ммм, які чудові пахощі! Кілька бджіл прилетіли навідати лисенят. Комахи трохи перепочили, всівшись на помідори, але надовго не затримались. Майнули геть у справах. Раптом усі почули, що тітонька Зузу шморгає носом. Виявляється, вона плакала. Що трапилось? Стривожився дідусь Олень. У тебе щось болить? Сльози котилися щоками тітоньки Зузу. Проте вона усміхалася. Я плачу через цибулю. Хух, усі полегшено зітхнули. Коли салат був готовий, друзі сіли за стіл. Смачний вийшов обід. На десерт усі ласували полуницею з лавандовим медом. А чи знаєте ви, що нашого обіду не було б, якби не бджоли? Запитала Зузу. Збираючи мед, вони запилюють квіти. Тож саме завдяки їм, а також сонцю, землі та воді, ми виростили все це. А ще завдяки тобі, додав дідусь Олень, ніжно обіймаючи кохану. Це справді найчарівніша ферма у світі, вигукнув Зенко. Так, тут є все, що робить нас щасливими, посміхаючись, погодився Арчибальд. Друга історія. Старшим братом бути непросто. Тато Лис працював за ноутбуком, зручно вмостившись під розлогою гліцинією. Раптом у садочку з'явилися Арчибальд і Зенко. Лисенята голосно сперечалися. Облиш мене, заволав Арчибальд. Але ж я просто хочу погратися з тобою. Ти все зіпсував. Що відбувається? Здивувався тато. Зенко зламав місто, яке я так старанно будував, гнівно промовив Арчибальд. Ого, я розумію, чому ти обурений. Братик просто хотів пограти з тобою. Він не грався, він усе знищив.
Зенко гірко плакав, раз у раз повторюючи: «Я просто хотів погратися з Арчі. Так не граються, облиш мене». Тато відклав ноутбук, підвівся та підійшов до гамака, сів у нього. «Ходіть сюди, мерщій, обидва». Зенко підбіг до тата і стрибнув йому на коліна. Тим часом Арчибальд вагався. Лисеня було настільки розлючене, що чимдуж стискало кулаки і зціплювало зуби. Він знав, що збирається зробити тато – помирити синів. Проте Арчибальд цього не хотів. Арчі був надто розлючений, щоб пробачити брата. «Ходи до мене, синку», – покликав тато, лагідно усміхаючись. Арчибальд важко зітхнув і, намагаючись не дивитися у бік молодшого брата, сів поруч із татом, ображено схрестивши руки. Гамак тихенько похитувався. «Зенку, мені здається, ти маєш дещо сказати брату». «Так, я дуже хочу грати з ним». «Дещо інше, Зенку». «Так, вибач, Арчі». «Ні», – відрізав Арчибальд, – «не пробачу, ти зробив це навмисно». Тато щось прошепотів Зенкові. Той підвівся і пішов у дім. Тато поклав руку на плече Арчибальда. «Старшим братом бути непросто», – спокійно промовив лис. Аж раптом щоками Арчибальда покотилися сльози. Він зробив це навмисно, плачучи, промовив Арчибальд, а потім навіть сміявся. І це образило тебе понад усе? Так, хлюпнуло носом лисеня. Зенко повернувся і приніс великий стакан лимонаду з чудернацько рожевою соломинкою. Тримай, Арчі, це для тебе, винувато пробурмотів маленький. Братику, мені дуже-дуже шкода. Я думав, ми весело пограємося, ламаючи все, як минулого разу. Пам'ятаєш, ми вдавали, що перетворилися на монстрів. Арчибальд одразу все зрозумів. І правда, вчора вони добряче повеселились, граючися у монстрів, і досхочу посміялися, ламаючи все навкруги. Але цього разу було інакше. Я збудував місто і хотів показати його Леї, хотів зробити фото і відправити його бабусі. Я можу тобі допомогти все-все-все виправити, запропонував Зенко. Я теж хочу допомогти, підтримав цю ідею тато.
Ти нам розкажеш, що треба робити? Тепер, з'ясувавши, у чому справа, Арчибальд більше не сердиться. Він навіть посміхнувся. Гаразд, ми зробимо ще краще, ніж було. Мама і Зора повернулися додому ввечері і побачили у садку величезне місто, збудоване з дерев'яних кубиків і кольорового картону. Здавалося, там є усе на світі. Вежа з баночок для спагеті, подушечка у зеленій наволочці, яка височила наче пагорб, і навіть в'юнка річечка з небесно-синьої хусточки. Дивовижно, плеснула в долоні мама. Ми збудували його разом, а у Зенка виникла ідея зробити пагорб, похвалився Арчибальд. Треба негайно сфотографувати цю красу для бабусі. Мама зробила сімейне фото на фоні дивовижного міста і відправила бабусі. За кілька хвилин бабуся відповіла: «Ова, чудове місто! А я зараз у Лісабоні. Це місто на семи пагорбах». Незабаром мама побачила, як Зенко побіг у дім. «Зенку, ти куди?» «Принести ще подушок. Робитимемо сім пагорбів, як у бабусі, в Лісабоні». Історія третя. На пляжі. Нарешті настало тепле літо. Час їхати на море. Лисяча родина вирушила назустріч пригодам. Велика подорож до моря починається, виголосив тато, натискаючи на газ. Вирушаємо назустріч чудовому життю, вигукнула мама, коли машина рушила з місця. У нас вже чудове життя, зауважив Зенко. Щасливої дороги, сказала пані Горобець. Гарно відпочиньте, побажав дідусь Олень. Обережніше на хвилях, застерегла пані Киця. І будьте ввічливі з рибами, попросила тітонька Зузу. До побачення! Вигукнули друзі Арчибальда, які прийшли попрощатися. За три години родина лисиць дісталася моря. Яке ж воно красиве, ще й шепоче щось загадкове. Тато лис поставив фургончик у таборі. Діти обожнювали жити в цьому маленькому будиночку на колесах. Нарешті, коли речі були розпаковані, уся родина вирушила на пляж, щоб волю накупатися. На пляжі Арчибальд роззирнувся навсібіч. Навкруги було багато дітей, які бавилися у воді та гралися у пісочку. Спостерігаючи за ними, лисеня засумувало за своїми друзями. Йому дуже хотілося, щоб вони були поряд. Що сталося? Запитала матуся.
Чому ти ще не купаєшся? Зора і Зенко вже у воді. Мамо, як мені завести друзів? Ми ж тут нікого не знаємо. Якщо купатимешся, гратимешся та будеш милим маленьким лисеням, яким ти вже є, я впевнена, до кінця дня знайдеш нових друзів. Поспішай, хочеш у воду. Зора і Арчибальд добре вміли плавати, а от Зенко ні. Тому йому знадобилися надувні нарукавники. Він трохи побоювався великих хвиль. На щастя, брат і сестра були поряд, щоб підтримати його. «Дивись, страховисько!» – заволав Арчибальд, трясучи водоростями. «Припини, я боюсь». «Не хвилюйся, тут живуть лише рибки і акули», – засміялася Зора. «Це не смішно». Поки Зенко вчився плавати з татом, Арчибальд і Зора борсалися неподалік із мамою. «Нумо перекидатися під водою», – запропонувала Зора. «І я хочу спробувати», – вигукнула мама. Мама і Зора влаштували змагання з перекидань. Арчі вів рахунок. Перемогла мама. Їй вдалося перекинутися під водою аж п'ять разів поспіль. Після довгого купання всі зголодніли. І мама лисиця запропонувала різні смаколики. «Хто хоче банан?» – запитала вона. «А ще в мене є яблука, шоколад і бісквіти». Кожен отримав улюблені ласощі. Арчибальд пригостив бісквітом Мартина, який бігав по пляжу в пошуках поживи. Птах схопив шматок і відлетів. Зенка і Зора взялися будувати піщаний замок. Матуся збирала мушлі, а татко читав. «Я спробую покататись на серфі», – мовив Арчі, а подумки додав: і з друзями було б веселіше. Він узяв свій скімборд і почимчикував до води. Виявилося, що правильно закинути дошку на гребінь хвилі та стрибнути на неї – непроста справа. Що вже казати про те, щоб втриматися на дошці. Спочатку в Арчибальда нічого не виходило. Проте він пробував знову і знову. І нарешті, завдяки наполегливості та вірі в успіх, лисеняті таки вдалося підкорити хвилю. Тепер Арчі міг повторити цей трюк багато разів. Інші діти захоплено спостерігали за ним.
Хочеш спробувати? Запропонував Арчибальд маленькій лисичці і указав на дошку. Так, дуже хочу, боязко відповіла мала. Арчибальд показав лисичці, як правильно ставати на дошку, допоміг та дав корисні поради. Врешті-решт лисиці теж вдалося піймати хвилю. Один раз, потім другий, третій. До Арчибальда підійшов леопард Леон. Можна й мені спробувати, а я дам тобі ракетки погратися, якщо хочеш. Згода! Поки Леон катався на хвилях, Арчибальд та Квітка, його нова подруга, грали в теніс. Як добре починаються канікули, подумав Арчибальд. І це тільки перший день. Розповідь четверта. Знову до школи. Арчибальд зручно вмостився в ліжечку. Вже засинав, аж раптом хтось тихо постукав у двері. Арчі розплющив очі й увімкнув настільну лампу. Двері рипнули, до кімнати прослизнув Зенко. Що сталося? Стривожився Арчі. Завтра до школи. Ти боїшся? Так, це ж уперше. Раптом станеться щось. Ходи до мене. Зенко заліз під теплу ковдру до старшого брата. Немає чого боятися, заспокоїв малюка Арчибальд. Ніхто не заподіє тобі шкоди. Упевнений, завтра ти знайдеш друзів. А вчитель, він дуже суворий, схлипнув Зенко. Ваш учитель дуже хороший, він веселий та цікавіше за всіх розповідає казки, адже вміє змінювати голос. То реве, наче монстр, то говорить тоненьким голосом, як справжня принцеса. І ти зможеш принести до класу улюблену книжку, щоб учитель почитав її вголос. Правда? Гадаєш, я зможу взяти з собою Деде? Так, але він має залишатися в коробці для іграшок. А якщо я захочу побачити маму? Це неможливо, відповів Арчибальд, хитаючи головою. Мама буде на роботі, і тато теж. Ох. Арчибальд відчув, що Зенко от-от заплаче. Старший брат обійняв молодшого і погладив по голівці. Не хвилюйся, я буду поруч. Хочеш, я розповім тобі казку? Так! Молодший братик швидко заснув, слухаючи казочку. А тоді й Арчі заплющив очі і поринув у сни. Наступного ранку Зенко та Арчибальд вирушили до школи. Арчі провів молодшого брата до класу, а потім пішов, долучився до компанії своїх друзів.
Зенко сподівався, що на перерві знайде старшого брата. У класі було багато дітей. Хтось бігав, хтось плакав, а хтось малював. Мама і тато прийшли до школи, щоб підбадьорити сина в перший день навчання. Коли батьки стали прощатися, Зенко знову відчув страх, але він згадав, що казав йому старший брат. Нам час іти, ти такий дорослий, ми пишаємося тобою, сказала мама. Так, наше лисеня виросло, радісно додав тато і став прощатися. На все добре, синку, зустрінемося вдома. Зенко побачив, що у батька на очі навернулися сльози. Лисеня не зрозуміло чому. Це ж не тато мав лишатися в школі сам один. До класу увійшов незнайомець низенького зросту. Привіт, Зенко, я твій учитель. Мене звуть Mili. Зенко подумав, що вчитель занизький для дорослого. Але він одразу сподобався лисеняті. Я бачу, що ти приніс книжку. Якщо хочеш, я почитаю її вголос, коли всі зберуться. Зенко з радістю погодився. Уже за п'ятнадцять хвилин Зенко сміялися від душі зі своїми новими друзями. Учитель Mili справді чудово читав казки. «Давай одружимось», – проревіло чудовисько страшним голосом. «Тільки якщо ти вимовиш жваво крізь жито стежинкою біжу за коханою Джульєтою», дражливо відповіла принцеса тоненьким голосом. Клас вибухнув сміхом. Удосталь насміявшись, діти пішли на перерву. То що, як усе пройшло? Запитав Арчибальд. Ти мав рацію, вчитель так кумедно читає. Завтра принесу книжку про чудовисько в окулярах. Завтра субота, занять не буде. Ой, шкода, що ж робити? Я тобі почитаю, бо цю казку знаю на пам'ять. До речі, я теж вмію розмовляти різними голосами. Тоді, може, ти почитаєш мені вже сьогодні увечері? Гаразд, але сьогодні ти спатимеш у своєму ліжку. Так, бо тепер я дорослий, я вже ходжу до школи. Кінець. Вам сподобалась книжка про маленьких лисенят? Ставте вподобайку і до наступних зустрічей!